У нас сьогодні дуже напружений день. У нас сьогодні є 7 загрузок, там Новогродівка, Піски, Тоненьке, Опитне і в другі місця, де хлопці ждуть наших передач.
Приїзд волонтерів для бійців є завжди довгоочікуваною радісною подією. Безліч полтавців щоденно дбають про те, щоб зібрати якомога більше край необхідних речей для захисників, які несуть варту по всій східній території, де проходять бойові дії. Полтавський батальйон небайдужих сьогодні в цей день ще двома командами перебуває з волонтерською допомогою в Артемівську, в шпиталі, куди відвезена також допомога для поранених і для наших українських захисників.
Большое спасибо. Тут, если бы не волонтеры, честно, наверное, мы загнулись все. Огромное спасибо, кто нас поддерживает. И не бросайте армию, потому что армия загнется.
И если бы, конечно, не волонтерская помощь, я не знаю, чем бы мы сейчас, ну, что бы мы сейчас делали.
Як у вас настрій? Як у бійців настрій?
Настрой положительно, домой хочется. <laughs> Ну, а там ждем, конечно, дембеля уже, ждем быстрее победы.
Перемоги і повернення додому чекають усі. Заради цього і згуртовують полтавські волонтери навколо своєї діяльності небайдужих та відданих українців.
Полтава помогает, конечно, очень хорошо. Большое спасибо всем людям. Можно привет маме, передам, на день рождения было позавчера. Мама, счастья, здоровья вам. Аленка, люблю, брат, привет. Люди, все будет хорошо. Вернемся с победой обязательно. Не переживайте за нас. Спасибо вам большое.
Більше тисячі кілометрів за одну лише поїздку долає кожна окрема команда волонтерів. Сьогодні їх по праву називають сірими кардиналами тилового забезпечення.
А от іще наш земляк, дивіться. Я знаю, так.
Хочу побажати полтавцям підніматися з диванів, допомагати пораненим бійцям, допомагати сім'ям бійців, які зараз перебувають в зоні АТО, тому що їм дуже потрібна допомога. І нам усім треба переходити від гасел там «Слава Україні!». Ну, тобто не переходити від них, а переконвертовувати їх у дії конкретні. Да. Тільки тоді це буде патріотизм. А коли ви просто там написали пост на Фейсбуці або там пішли на марш і сказали «Слава Україні», ну це реально нічого не змінить. Ви просто заспокоїте свою совість і підете спати.
Сьогодні наша команда «Полтавський батальйон небайдужих» тут, в Пісках, передає допомогу нашим українським захисникам батальйону «Січ». Також ми тут зустрілися з Сашком Кобою, який передає величезний привіт усій Полтаві, усій небайдужій Полтаві.
Дуже хочу подякувати батальйону небайдужих за постійну допомогу. Ну, без вас би дійсно було дуже тяжко. Бажаю вам триматися, залишатися такими ж бадьорими, Сильними, потужними, діяти далі, тому що ви дуже потрібні нам. Ну що, мама, не переживай, все буде добре. <laughs> Все буде добре.
З рук до рук, з мирних територій на схід передають волонтери край необхідну допомогу, яка містить стільки людської любові і вдячності, що вони стають непереможною зброєю проти ворожої агресії. Полтавський батальйон небайдужих вклоняється кожній людині, яка подбала про те, щоб по краплинам зібрана допомога, вона опинилася тут у якості підтримки для наших українських захисників, для тих, хто захищає мир і спокій полтавців, киян, харків'ян і всіх тих, хто може відчувати мир і спокій в своїх мирних оселях. Не бути байдужими, адже байдужість вбиває.